А Люда привезла нам на гостиниць авокадо, отаке велике-велике. Та ми робимо намазку, називається гуакамоле. Ну, я колись розказувала на каналі. Значить, що ми робимо? Давай. Намазка гуакамоле. Вичищай, ви- вибираєте із е, шкурки авокадо, вибираєте косточку і тоді збиваєте блендером.
М'яко.
Так, перебили блендером м'якоть до однорідності, щоб таке було пастоподібне. Потім беремо помідорчики. Я взяла ось чотири штучки. Е, ну, таке всередині юшку вибрати, а щоб цей, шкурочки самі різати.
Шкурочку саму. І цибульку синеньку.
І синю цибульку. І зелень можна туди покришити, додати можна
Соєвий соуса.
е, гірчиці в зернах, трошки соєвого соусу. Тоді, ну, підожди, що? Часничку.
Ні, чесночок не ложиться.
Ти не ложила? Ага, ну можна. І цей, і оливкової олії, і лимонного соку трошки.
Да.
І така намазка дуже-дуже смачне.
І корисно.
І корисне дуже. Друзі, ну от з такою намазкою, це з авокадо, я вам розповідала. Помідорчики, цибулька синя, гірчичка, соєвого трошки соусу. Що туди ще? І лимонного, лимонного соку, да?
Да.
Все, така смакота, дуже смачно. На вид виглядає не дуже, ну воно гарне, а зелені ти не поклала.
А, ні, забула.
Ну добре, друзі, ще як зелень, то взагалі, ну воно дуже смачне. Нам подобається. Називається ця намазка гуакамоле.